Всіх вітаю з магазину Сільпо. Хочу показати цікаві різдвяні пропозиції. Какао від Сільпо сто сорок грам за сімдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять чотири відсотки. Радісного Різдва написано, може комусь подарунки хтось збирає, тут воно все як прикрашено вже по різдвянам. Також у них є чай зелений, листовий. Називається він ялинкове натхнення, ароматизований, вісімдесят грам за ціною сімдесят п'ять гривень. Ціна зі знижкою. Дуже багато ось оцих штолінів. Зараз зачитаю вам ціни. Хочу показати, що прянощі до глінтвейну йдуть всього за двадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я почитала, тут натуральний склад, я в великому огляді зачитувала, показувала. І також ціни на штоліни. Штолін найдорожчий п'ятсот гривень за сімсот грам. Він іде з родзинками та цукатами від Сільпо, власна кондитерська виготовляє. Далі штолін з маковою начинкою чотириста грам триста сімдесят дев'ять гривень. Також штолін з сиром та родзинками за триста сімдесят дев'ять і з горіховою начинкою чотириста грам триста сімдесят дев'ять гривень. Набір шоколадних цукерок називається «Цукерічна радість» від власної кондитерської Сільпо. Іде зі знижкою вісімнадцять відсотків триста двадцять дев'ять гривень. Тут такі, е, ці цукерки, шоколад, які вони виготовляють самі. І ці пропозиції будуть діяти деякі по чотирнадцяте дванадцяте, а деякі вже по перше нуль перше двадцять шостого року.